Пані Сова в пошуках зайчика. Добрий день, мої друзі! Ми зі звірятами подорожували в лісі. У всіх був гарний настрій. Милувалися пробудженням природи, вдихали аромати весняних квітів. Аж ось сталася неприємність. Зайчик загубився. Ідемо його шукати. Малята, приєднуйтесь до пошуків зайчика. З вами ми знайдемо його швидше. Виявляється, його бачила сорока, коли сиділа на високій тополі. Вона сказала, що зайчик пішов по дорозі, де ліворуч виріс гриб, праворуч стоїть пеньок, а між грибом і пеньком квітнуть проліски. Діти, допоможіть знайти правильну дорогу, бо у лісі вона не одна. Ще раз уважно послухайте, якою дорогою нам слід піти. Ліворуч – гриб, праворуч – пеньок. Між грибом і пеньком проліски. Чудово! Ми знайшли дорогу, по якій пішов зайчик. Діти, ми вияснили, що зайчика бачив шпак біля своєї шпаківні. Виявляється, зайчик ішов по галявині, де росте три нарциси і два тюльпани. Щоб вияснити, якою дорогою слід іти, треба дізнатись, скільки всього квітів на галявині. А для цього треба зробити математичний запис. Діти, допоможіть обрати правильну дорогу, перевіривши математичні записи. Дуже добре! Ми рухаємось у правильному напрямку. А ось і ластівка. Вона також бачила зайчика. Він пішов дорогою, де ростуть ялинки. І пройшов біля ялинки, на якій росло шість шишок. Дві упали. Нам треба вияснити, скільки шишок залишилось на ялинці, біля якої він пройшов.
Щоб вияснити, скільки шишок залишилось на ялинці, згадаймо умову. Росло шість шишок, дві упало. Отже, на ялинці шишок стало менше, тому виконаємо дію віднімання. шість мінус два дорівнює чотири. Шукаємо ялинку, на якій росте чотири шишки. Нам треба йти біля неї. Ми вже дійшли до озера. Нас вітає жабка. Вона також бачила зайчика. Він пішов по стежині, яка не найдовша і не найкоротша. Оце так завданнячко. Діти, ви пам'ятаєте, що довжину стежин можна виміряти за допомогою умовної мірки? Умовною міркою в нас буде гілочка. Отже, на нашому шляху три стежини. Найдовша, коротша, найкоротша. Будемо їх виміряти. Беремо умовну мірку і прикладаємо до краю стежини. Відмічаємо закінчення умовної мірки і викладаємо одну шишку, щоб не збитись у підрахунках. Прикладаємо, відмічаємо і ще одна шишка. Всі дії виконуємо до краю стежини. А тепер, діти, уважно подивіться, ми виміряли всі три стежини. Скільки умовних мірок помістилось у першій стежині? Рахуємо шишки. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, у першій стежині помістилось п'ять умовних мірок. Скільки умовних мірок у другій стежині? Один, два, три, чотири. У другій стежині чотири умовні мірки. Скільки мірок у третій стежині? Один, два, три. У третій стежині три умовні мірки.
Тепер ми з точністю можемо сказати, найдовша стежина та, в якій помістилось найбільше умовних мірок. Ось вона. Найкоротша та, в якій помістилось найменше умовних мірок. Де вона, діти? Ну, звичайно, це вона. Жабка сказала, що зайчик пішов не найдовшою і не найкоротшою стежиною. Тоді ж якою? Звичайно, коротшою, у якій помістилось чотири умовні мірки. Чудово! Дорогу до зайчика знайшли. Діти, ми знайшли зайчика. Виявляється, він заснув. А що ж він тут робив? Зрозуміла, рахував мурах біля мурашників. Наші помічники, перевірте, чи правильно порахував зайчик. Чи відповідає кількість мурах цифрі, що поставив зайчик біля мурашника? Біля третього мурашника сім мурах, а зайчик поставив цифру шість. Виправляємо його помилку. У третьому мурашнику сім мурах. А тепер шукаємо дорогу додому. Нам слід іти дорогою, де ліворуч дерево, праворуч озеро, а між деревом і озером квіткова галявина. Ще раз уважно послухайте, якою дорогою нам слід іти. Ліворуч дерево, праворуч озеро, між деревом і озером квіткова галявина. Ми разом з вами знайшли дорогу додому. Дякуємо вам, малята! Оце так подорож! Головне, що зайчика знайшли, і з ним нічого поганого не сталося. Діти, пам'ятайте, в лісі від батьків відходити не можна. Всі повинні йти разом, щоб не сталося так, як із зайчиком. А ми кажемо вам до побачення, до наступних зустрічей!